Надати матеріальну допомогу або вирішити земельні питання. Із такими проханнями буковинці найчастіше звертались до народних депутатів, кажуть активісти «Опори».
В українському суспільстві є таке стале бачення роботи депутата як мецената, людина, яка повинна зробити, приїхати, покласти вікна, зробити дорогу. Але насправді робота депутата, вона є комплексною, вона в першу чергу полягає по роботі з законопроектами і так само з безпосередньо самими громадянами.
Отримав майже 350 звернень від буковинців, на основі яких зробив 302 депутатських запити депутат-мажоритарник по 204 округу Максим Бурбак. Нардеп працює в комітеті у справах ветеранів, учасників бойових дій та людей з інвалідністю.
Внести зміни в відповідне законодавство, що автомобілі після смерті людини з інвалідністю, які надавалися в якості гуманітарної допомоги від держави, лишаються сім'ї.
Депутат з 202 округу Іван Рибак, який займається питаннями екології, досяг розгляду Верховною Радою законопроекту про заборону вивозу з України необробленої деревини. Зрештою, цей закон прийняли, заборона починає діяти з 1 листопада. Інший мажоритарник по 203 округу Григорій Тіміш, який займається питаннями євроінтеграції, був співавтором постанови про малий прикордонний рух.
Хоча нам обіцяли, що імплементація цього закону вже буде введена в 1 червня, ми бачимо, що на даний момент він ще не вступив в дію і ще цього малого прикордонного руху немає. Ну, але сподіваємося, що ближчим часом він вступить в силу.
Лідер з подання законопроектів Микола Федорук, і хоча багато з них стосується перейменування населених пунктів, свою роботу колишній мер вважає корисною. Нині у Раді зареєстрований його законопроект про місцеві вибори. Також депутат, який працює в комітеті з питань місцевих органів виконавчої влади та територіального устрою, відстоює добровільне об'єднання громад.
І ніхто не ліквідовує ніякі населені пункти. Просто всі функції старости буде виконувати, староста буде виконувати всі функції місцевої ради. Всі. Це просто одна людина. Ось комусь не подобається слово староста. Мені, до речі, <laughs> ветерани дорікнули на зустрічі. А я їм хочу сказати, а в школі всі вчилися? Як в класі називається старший учень? Староста.
Активісти «Опори» загалом відзначили, громадяни почали прискіпливіше контролювати роботу народних обранців, а ті стали більш відкритими.
Більше на потреби округу працюють депутати під час зустрічей з виборцями і шляхом подання депутатських запитів. В принципі, зараз ми спостерігаємо більшу кількість депутатських запитів, власне, які спрямовані на які є результатом зустрічі з виборцями чи тематиці проблем округів, в яких вони були обрані.
Щоправда, чимало нагальних питань для нашої області, серед яких опорівці назвали проблеми з екологією та погані дороги, ще залишаються невирішеними. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.